Глашка, що ти? Лапуська. Лапуська моя, маленька дівчинка. Маленька дівчина. Маленька дівчина. Ну, відпочивай, відпочивай. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і моє сільське господарство. І багато кому полюбилася наша Глорія Мігеровна. На даний момент вона у кадрі. Можете передати їй привіт, і вона передає вам привіт. Але відео буде зовсім не про привіт. Хто дивиться мої відео, знають, що усі свинки це зовсім не Петрен. Мамка в неї була Йоркшир Гепшир, її покривали альбатросом, і вийшла отака одна дівчинка. А ще через опорос той же само батько, та ж сама мати, є у нас Мазуха Мігеровна. Так що такі дві зовсім різні свинки від одних батьків. Ну, але що є, то є. Це так само, як і діти. Батьки однакові, діти зовсім різні. Але діло буде не про це, діло буде зовсім про інше. Так що пішли. Ну, прийшли ми недалечко. Можна зразу по окрасу відрізнити, хто є хто. Донечки від нашої Глорії Мігеровної. Одна така у нас активненька дівчинка, яка завжди любить похизуватися, яка любить проявити інтерес до всього. І, так сказати, з першого погляду подивишся, які мирні, добрі, хороші свинки. Ну, красиві, да? Тобто окрас у них красивий, структура тіла теж красива. Ця така шоколадочка любвеобільна, отака непогана. От, і чорний кабанчик, це також їхній брат. Це також їхній брат. Ну, а ці рижі поросята, одна у нас залишилася від кучеряшки і два ось, ні, одна від бімки, одна від кучеряшки і два отих воно один кабан, і ще одного немає. Якщо порахувати, у нас тут було їх 10 поросят, але вже неодноразово я у своїх відео говорив, що там, де є альбатрос, є проблеми. Тобто свинки з виду дуже добрі, дуже ручні, але у них присутнє насильство, тобто вони хазяїни у своїй клітці, тобто у них проявляється канібалізм. Ну, на даний момент чекаємо опорос знову від мамки.
Поросяткам нашим буде 5 місяців. Ну, такі частково ми продали, частково залишили. Якщо подивитися на рижих, рижі трошечки ж пулять швидше. Ну, хоч оцей білий, оцей чорний доволі непогані. Цього цигана ми залишили з хвостом. По приколу він був грижовиком. Оце був грижовик і оце був грижовик, але паховик. Тобто пахова була грижа. Ми вирізали яєчки, і воно вже все втягнулося. Зашив я не так професійно, як роблять це лікарі, але я це все діло зробив. Ну і зараз перейдемо в іншу клітку, і ви зрозумієте, до чого я веду. Ось, бачите, є у нас Валерчик. Якщо взяти по розмірам, він більший від цих рижих поросят, де рижого тут не було. Тут у них приїхав отакий однояйцей пасажир. Так, щось погано показує. Однояйцей пасажир Юрка. Так що Юра не схотів брати додому його, тому що його по-любому покусали б навіть свої брати і сестри. Ми вкинули його до рижих поросят. От чим відрізняється оця шелудьківська дворова, тим, що вони реально пасивні і їм по барабану. І трапилась у нас така ситуація, якщо подивитися на зовнішній вигляд, то так. Погрижений, погрижений, побитий. Ось видно, да, ну вже гоїться. Тобто це прояви канібалізму. Все-таки не харчування, а все-таки залежить багато чого ще від порід. Ну, як ото кажуть, батько був дурачком, то й діти такі. Ну, не завжди, але тут та сама ситуація. От вже скільки було випадків, ми вже порівнювали і з Андрієм, порівнювали і з Тарасом. Ну, воно однояйцей пасажир, поки росте, потім пригласимо Тараса із малим і скастрируємо, тобто зробимо йому операцію. Ну, отак ось. Почувається себе непогано. Одне спасає, що є в господарстві такі рижі свинки, яким реально просто по барабану. Ну, але ж, хто пам'ятає, була у нас та сама ситуація, ми до альбатросів підкидали ще одну групу поросят, ну, колись раніше. І два білих прожили з ними 5 місяців і в один момент почали ущемляти. Тобто своїх вони не трогають, да, там кусаються, дряпаються, ну, але немає такої агресії до своїх, сказати, по крові. Ну, оце все, всі вони родичі зібралися, все, все. А ці вже рижі, це від трьох свиноматок, зовсім від різних свиноматок. В одного там проблема була із свистком, ну я туди не лізу, так само дивлюся, набирається якась там сеч, але він росте і воно йому не мішає. Тобто, як балакав з Сергієм Стрілецьким, то не є проблема. В нього був навіть хряк такий і все було нормально. Тобто набирається як приямок, потім вже ходить по великому. Так що, друзі, ну така ситуація нештатна, прийшлося переселити. Кліток, правда, хватає, але якось одного кабана не гоже перекидати в клітку і займати її. От.
Ну так, пацьмани ростуть. Також та група поросят, яку я продавав Максиму, все з нуля. Є такий канал, переселенець з Бахмута, ну, з-під Бахмута. У нього також там була ситуація з поросятами. Можливо, то навіть ті ж самі альбатроси робили таку річ. Ну, а сюди цих вкинув. Їжа та сама, умови ті самі. І їм по барабану. Ну, хоч вони й менші від нього, але все одно буває менші задовбують більше, ніж більші. Отакий у нас тут збор получився. Так як ми відсюди продали більше, ніж хотіли. Хотіли залишити 10, получилося, залишилося 6, одного переселили і один однояйцей моєго підписчика, якого прийшлося поміняти бабушці, який я відвозив його свиней, тьоті Ніні, одвіз до такого рижика. Ну, буде її, вона, їй сподобався рижий кабанчик. Так що, ну, якось так. От така нештатна ситуація. Так що завжди треба бути готовим і приймати рішення по ситуації, тому що ситуація доволі нестандартна. Це так само в мазухи народжує, ну, є поросятка, які народилися. От, їх там група поросят, я думаю, що ми більше всього, що до них нікого підсаджувати не будемо, тому що можуть бути вирвані годи. Ну, дивишся, спокійні, лежать, все гарно. Але можуть з'їсти і навіть не оглянутися, да? Валерчики. Рижі просто спокійні, реально вони як удави. А ці такі вони трохи неадекватні, да? Циган? Ух і циганюра. Все, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Проблемку фактично рішили. Ну, як рішили, переселили. Да і все. На цьому все. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. Поїхав я далі. Всім пока-пока-пока.